Всім привіт! Мене звати Андрій і ви на каналі Ігровий затишок. Сьогодні ми поговоримо про настільну гру Ніагара. Це у нас пригодницька сімейна настільна гра, у якій ми будемо спускатися річкою, шукати дорогоцінне каміння, і той, хто першим знайде необхідну кількість цього ж каміння, доправить його до свого лагерю і переможе у цій настільній грі. Грається вона від трьох до п'яти гравців віком від восьми років, і час на партію займе у вас сорок п'ять хвилин. Цю гру ми придбали для того, щоб грати з нашою восьмирічною дитиною. Обрали ми її за її зовнішній вигляд і за прості правила. В цьому відео я покажу компоненти, які знаходяться у цій настільній грі, а також розповім правила у прикладах. Тож, сідайте зручніше і приємного перегляду. І зараз покажу комплект настільної гри. До комплекту входять правила. Правила у нас чотирма мовами – німецькою, англійською, французькою та італійською. Саме класне тут мені подобається найбільше – це наше ігрове поле. Воно складається з чотирьох частин, але ігрові лише дві частини. Ось ці дві центральні. Одна у нас формує наш водоспад, і інша у нас для того, щоб викладати диски. На полі у нас зображена річка, вона у нас нижче рівня поля, а також є ось такі вирізблення для того, щоб ми сюди викладали дорогоцінне каміння, яке ми будемо з вами і шукати та доправляти в лагерь. А також на полі ще зображений наш трек погоди, на який ми також будемо впливати. Ну і ось це наші місця гравців, де ми будемо викладати наші тайлики з числовими значеннями. Ось таке класне поле. Мені воно дуже подобається, я прям в захваті від нього. Далі у нас тепер переходимо до комплектів гравців. У кожного гравця є два човни і ось такі тайли, навіть картки, не знаю, як їх правильно назвати. Вони картонні, невеличкі. Це у нас весла ось такі. Числові значення – це кількість дій, яку ми можемо виконати у даний раунд. А хмарка – це дає нам змогу впливати на ось цей трек погоди. Пізніше розповім, як вона спрацьовує. Тепер у нас ще є ось таке коло, це рятівне коло. Воно дається першому гравцеві, і на початку його отримує той, хто найбільше боїться води. Це у нас маркер відліку погоди, він розміщається на поділку нуль, і потім ми будемо його переміщувати. Також дуже гарний елемент в цій настільній грі – це у нас ось таке дорогоцінне каміння. А ось це у нас наші диски, які будуть розміщуватись на полі.
Ми будемо рухати човни по цим дискам, і також самі диски будуть у процесі гри рухатись. І ви скоро побачите, як це відбувається. Приготування дуже просте. На початку ми зсуваємо наші коробки, потім викладаємо ось це гарнюче поле таким чином, щоб у нас ось тут утворився наш водоспад. Після чого розміщуємо диски у річку. Пізніше ми викладаємо по сім дорогоцінних камінців у відповідні кольорові зони. Тут блакитні до блакитних, рожеві до рожевих. По сім штук. Викладаємо маркер на позначку нуль. Також викладаємо ось такі жетончики відповідно біля місця у лагері. І викладаємо наші човни на берег нашої стартової зони. Це у нас ось тут будуть стартувати, і також сюди і треба буде приходити човнами, щоб доправити камінчики на берег. Це і усі приготування до цієї гри. Як я вже казав раніше, жетон першого гравця отримає той гравець, який найбільше боїться води. Тепер ми з вами готові до гри. Переходимо до фази один. Фаза один – це у нас планування. Кожен гравець бере на руку свої тайлики і обирає жетончик, який він хоче використати у даний раунд. Ми можемо виконати, взяти як хмаринку, так і якесь любе числове значення. Ну, давайте візьмемо ось це. І тепер всі гравці одночасно виконують планування і викладають свої жетончики у закриту. Всі гравці виконали фазу один приготування. І починаючи від першого гравця, починаємо розіграш. Цей гравець виклав шістірку, тобто він має виконати зараз шість ходів. Яким чином може використати свої дії? Він може виконати за одне переміщення, використати одну дію. Тобто він може виконати один, два, три, чотири, п'ять, шість. Може виконати шість переміщень. Або може виконати чотири переміщення один, два, три, чотири і витратити дві дії для того, щоб отримати камінчик. Тому що отримання камінчика у нас коштує дві дії, і для того, щоб викласти камінчик з човна, також коштує дві дії. Це інколи дуже необхідно – викладати камінчики із своїх човнів. Так, тому цей гравець вирішує зробити ось такий хід. Дуже важливе правило, якщо на початку раунду ми маємо обидва човни на березі, то у цей раунд ми можемо походити лише одним човном.
На початку гри у всіх гравців човни на березі обидва, тому всі гравці виконають лише по одному переміщенню човна. Переходимо до наступного гравця, він виклав трієчку, тобто жовтий може викласти на три. один, два, три. Якщо ви вибрали один човен і ви вирішили рухатись ним вниз, то ви маєте рухатись човном цим лише тільки вниз. Якщо ви вибрали, що ви ним будете рухатись вгору, то ви можете рухатися тільки вгору. Цей гравець виконав свої дії, тому переходимо до наступного. Наступний у нас зелений, і він виклав жетон хмаринки. Що це означає? Що він може вплинути на трек погоди, і він вирішує зробити річку більш швидкою. Пізніше подивимось, як це спрацює. Він свої човни не рухає, тому що в нього немає переміщень, і хід переходить до наступного гравця. Наступний гравець у нас також викладає трійку і спускає свій човен один, два, три, також на трієчку. Зупинятися на одному диску можуть усі човни, незалежно від того, куди вони йдуть, вниз вони йдуть, вгору вони йдуть ці човни. Тут нема такого обмеження. На цьому у нас фаза дії закінчилася, і тепер починається фаза руху річки. Як рухається річка? Ми дивимось і шукаємо найменше числове значення, яке зіграли у нас гравці. Це у нас трійки. Тобто наша річка порухається на три диски, але у нас річка стала більш агресивною, її течія, і ми маємо додати ще один диск до цього значення. Тобто наша річка починає рух ось від цієї мотузки. Ми додаємо один диск, додаємо другий диск, додаємо третій диск і четвертий за погоду. Ось у нас диски додались, річка у нас порухалася, човни змінили наше місце перебування. Тепер у нас жетончик переходить наступному гравцеві, і знову ж таки всі починають виконувати планування одночасно. Під час планування наступного ходу варто е, звернути увагу на те, що ось ці жетончики, які ми вже зіграли, вони залишаються до того моменту, поки ми повністю не використаємо наші жетони, які ще залишилися. Після того, як ми всі використали, ми знову ж таки їх повертаємо собі на руку і тепер вже можемо їх зіграти ще раз знову. Усі гравці виконали фазу планування і знову ж таки починаємо фазу дії. У нас тепер жовтий гравець перший, він перегортає свій жетончик і він має шість дій. Як він хоче їх використати? Він може зараз загрузити блакитний камінчик за два і в нього ще чотири переміщення.
один, два, три, чотири він може порухатись. Але він також може викласти цей камінчик за дві дії. І в нього закінчились всі дії. За шість дій він звідси доправив сюди. Тепер запускає свій наступний човен. один, два, три, чотири. І загружає ось цей камінчик. Можливо, ця дія зараз для нього не дуже вигідна, просто хотів показати, як працює ця механіка. Наступний у нас зараз зелений, він має п'ять е, ходів. В нього два човни, тому він може порухати лише один човен. один, два, три. І, мабуть, він використає дві дії для того, щоб отримати камінчик. Далі у нас рухається червоний. Червоний має також шість дій. І він вирішує загрузити камінчик за два і один, два, три, чотири. Виконав свої чотири дії. Тепер він може порухати свій інший човен. один, два, три, чотири. Вирішує не спускатися нижче. В цьому тайлі він вирішує зупинитися і витратити дві дії, щоб отримати свій камінець. Червоний у нас зіграв свої тайлики, і тепер у нас четвірочка. Синій гравець рухається на чотири. один, два, три, чотири. І синій гравець вирішує не спускати другий човен на річку, тому що течія зараз дуже швидка і він вирішує не ризикувати. Річка у нас буде рухатись на чотири і плюс одиницю за трек погоди. Починаємо рух річки. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер усі гравці починають планування, як врятувати свої човни. На цьому у нас раунд цей закінчився і хід переходить до наступного гравця. Усі гравці виконали приготування і починаємо знову ж таки наш раунд. Зелений гравець у нас рухається на шість і він рятує свій човен максимально. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Але йому трішки не вистачає, щоб дійти до берега. І він вирішує спустити свій човен наступний. один, два, три, чотири. І використовує дві дії для того, щоб отримати камінчик. Далі у нас ходить червоний. Він у нас може один, два, три, чотири, п'ять. Він доходить до пірсу, але йому трішки не вистачає, щоб вийти на берег. І рухається далі. один, два, три, чотири, п'ять. Синій має лише дві дії. один, два. І вирішує також спустити свій човен. один, два. Далі у нас рухається жовтий. Жовтий використовує п'ять дій своїх. Він рухає один, два, три, чотири, п'ять.
І рухає цей човен. Він може загрузити тут рожевий і порухатись далі на три, але він вирішує виконати свій хід ось таким чином. Він може поцупити ось цей камінчик, якщо він зупиниться на тому ж тайлі, де і вже є інший чужий човен з камінчиком. один, два, три, чотири, п'ять. Він заходить ось сюди і, не витрачаючи дій, він може поцупити оцей камінь. Що він і робить. На цьому у нас фаза дій гравців закінчилась, і у нас знову ж починає рухатись річка. Дуже важливе правило, що ми маємо використовувати усі наші дії. Тобто, якщо гравець розігрує значення чотири, то він має при спуску, а також при плануванні, щоб завантажити каміння, розіграти всі дії. Єдиний момент, коли нам не треба використовувати усі дії, це коли ми повертаємося на берег. У нас дії тоді можуть згорати. Також важливий момент, якщо гравець розігрує хмаринку, а на треку у нас вже максимальне значення, то він має автоматично його перемістити у іншому напрямку, навіть якщо він цього і не хотів. Розглянемо приклад з втратою човнів. Додаємо необхідну кількість дисків річки. На цей раз річка безжальна, і купа гравців втрачають свої човни. Усі камінчики, які були на човнах, повертаються у відповідні місця на полі. Усі човни, які були втрачені, залишаються на дні Ніагари, але їх можна буде врятувати на початку фази планування. Для цього гравець має сплатити дорогоцінний камінчик, який вже він зміг собі дістати. Один камінчик дорівнює один човен, і він також його викладає на берег собі. Якщо гравець втрачає обидва свої човни і в нього немає камінчиків, то він повертає один човен собі безкоштовно. Гра закінчується у тому випадку, якщо один із гравців назбира собі чотири однакових камінчика, або п'ять кожного з видів, або сім будь-яких камінчиків. Ця гра у нас перейшла до розряду улюблених сімейок, тому що ми граємо в неї з дітьми. Вона досить швидка, вона динамічна і тут нескладні правила. Дуже гарно виглядає, має красивезне поле, камінчики, човни, все мені в ній подобається. Тому, придбавши таку гру, ви будете грати в неї з задоволенням.